Моделювання в U E F N може бути потужним інструментом для створення власних об'єктів у твоєму проєкті. І це один із способів додати нові враження на твій острів. Давай створимо базовий бочонок, щоб ознайомитися з доступними інструментами моделювання. Почни з переходу в режим моделювання через меню режимів у верхній частині редактора або за допомогою відповідного ярлика. Після переходу в режим моделювання ти побачиш різні доступні інструменти. У меню Create – Створити ти можеш створювати різні об'єкти, такі як сходи чи сфери. Для нашого бочонка використаємо циліндр. Після натискання на опцію циліндра з'являться налаштування для його створення. Ти можеш регулювати висоту, радіус, кількість радіальних сегментів тощо. Для цього бочонка збільшимо кількість радіальних сегментів до максимуму та встановимо висоту сто п'ятдесят. Ти можеш обрати матеріал для циліндра, який поки що залишимо порожнім, та вибрати місце для збереження асету. Натисни Accept – Прийняти та перейди до розташування бочонка в Content Browser – браузері вмісту. Перейменуй його на S M Barrel, де S M означає статичний меш. Статичний меш. Є кілька інших інструментів, які допоможуть зробити цей об'єкт більш схожим на бочку. У меню Model – Модель вибери інструмент Polygroup Edit – редагування полігруп та виділи верхню частину циліндра. Ти можеш робити багато речей із виділеною частиною циліндра, наприклад, створювати вставки. Це дозволяє створити зовнішню та внутрішню частини бочки. Потім ти можеш вибрати внутрішню частину бочки та за допомогою інструменту Extrude витягнути, витягнути її назовні або заглибити. Замість використання вікна перегляду для цього, ти можеш змінити режим відстані на Fixed – фіксований, та встановити значення вручну. Відстань у мінус сто двадцять означатиме, що внутрішня частина бочки підніметься на тридцять одиниць загалом, оскільки висота всієї бочки становить сто п'ятдесят. Якщо ти натиснеш Accept – Прийняти, то побачиш, що бочка стала порожньою. Таким чином, ти створив свій перший статичний меш у редакторі. Інструменти моделювання можуть бути надзвичайно потужними, тому не соромся експериментувати. Ти, можливо, помітив, що бочка має стандартний шаховий малюнок. Це тому, що ти не вибрав матеріал під час її створення. У наступному уроці ти дізнаєшся, як створити матеріал, щоб бочка виглядала більш реалістично.